Вау.
Ти що?
Вау. Боже, як гарно.
Просто?
Покажіть мені.
Добрий ранок. Тільки недавно я робила відео в Галичі зі зйомкою і казала, що я, напевно, туди нікого не привезу. І от сьогодні я їду в Галич і візьму вас з собою і покажу вам більш детально уже комерційну повноцінну зйомку. З'їсти мухомарчика. Така осінь ще покраще, ніж в парку.
Це для Каті наш влог.
Так, окей, нехай поки що постоїть. Опа. Так, а ну ставай на сонечко. <laughs> Прям сюди. Ми зараз зробимо темний ефект, бо тебе підсвітимо сонечком. О! Оля! Це дуже гарно. <laughs> Так. О, Боже!
Бачиш, ти казала, сонця не треба, це.
Дуже красиво. А, Оль, подивись на мене. А ну ножку, ножку. Покажи.
А ми на зараз будемо фоткати?
Ні, не так. А, то я ще будем. Я жартую.
Може, типу стою так, чекай на сонці, да?
О, ось так. Та-та-та. Боже, це що за качки? О, ось так. Тиска красиво. О. Так волосся наперед. І так прям богиня.
Ага. Так, вставати знов на сонце.
Та. І так, знаєш, спрись обде. О, а поклади руку. <laughs> Ти знаєш, як це? Ага. О, так. І так чуть-чуть погляд туди, туди, так на бік. Не так сильно, так десь на Аліну, знаєш? О. Та. Блін, ну тобі таке яскраве сонце дуже пасує. О, отак стій, ось так. І ту ручку.
Та вона так як вампір.
Та, і ту ручку так.
Хо-хо, давайте під ту пісню.
О, блін, це прям бомба. Дуже красиво. Давай ще тебе на якийсь пень посадимо. Отут, так, прямо ось тут. Ось тут.
Ага, добре.
Так красиво. О, так. Так потримай.
Точно, весь день дивилася, вона там цей. Мала руку над вогнем тримати.
О, ось так гарно. Так. О, і так ручку давай десь до обличчя, щось такого плану мені треба. О.
О, так чуть вище підборіддя. О, ось так. Давай оцим перснем. Ага, сюди. І до мене так повернись.
Угу. Чекай, я почну.
Ага, і трошки волосечко встав десь на бік трошки.
Ага.
О, ось так. Чуть-чуть нижче розу.
Нижче. А я?
Отак, ага. Так, чекайте, чекайте. А ну давайте так знайдемо місце, де ви повністю будете на сонці. А ну йдемо туди, може. Я хочу тут. А ну ставайте тут. Ага. І ви так одне на одного. Ні, тут прям дерево між вами. Давайте тут, може. Тут я бачу таке щось ніби.
О, о.
О, ні, чуть-чуть, чуть-чуть назад, Оль. О, є. І ви так близько одне до одного. О, дуже гарні. То капець. Дивіться одне на одного. Отак. Оль, покради. <laughs> Отак. Так, поклади ручку на груди. Супер. В сторону трохи так на мене. Та-та-та. О, супер. Та, дуже красиво. Просто капець. Ага. А ну ще так притулись, як ти тулилась. Ось так. І розочку так нагору. Ось так прям супер. І так одне на одного. Сійте, сійте. І так носиками. О.
Зроби нормальне лице.
Давайте, давайте одне до одного.
Блядь, блядь, в другу сторону пішов.
Та-та-та. Отак. Нічого страшного. Нехай буде. Отак. Ага. О, ось так одне до одного. Та-та-та. А ну підходьте за димом. Чуть-чуть сюди, чуть-чуть сюди, чуть-чуть сюди. Отак.
О, бляха.
Ось так. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, бо Назар в тіні. О! Обличчями одне до одного. Супер. І ще на нас так.
Я листя кидати ми не будемо, блядь.
<laughs> З какашками, знаєш.
Ось кидай.
Так. Чуть-чуть сюди, чуть-чуть сюди так.
Що?
Сюди, сюди, сюди.
Лише крок не зроби назад, Назар.
А ну ще сюди. Хочу, щоб ви на сонці стояли. О! І одне до одного. Одне до одного, так як ви стояли там, тільки тут. Ага, а ну ще чуть-чуть здвинься, бо Назар темний. Ще чуть-чуть і вперед. На мене. О, все. Супер. Дивіться одне на одного. Давайте тепер поміняємося місцями сюди, там, де Аліна, ось туди. Бо щоб ви в тіні були.
Робити фото ногті.
<laughs> Стійте.
Може би і ти, типу, чи?
Ні, поки що ні. А ну так трошки подивіться одне на одного чуть-чуть. Ось так. Ага, і чуть-чуть ідіть, чуть-чуть. Але дивіться одне на одного. Ага. А постав руку так на цей, на груди. Ага. О. Вау.
А може, типу, що іменно
Да, до цього. Я її буду тримати.
На цілі.
Ага, а так нагинайся до неї, так ніби цілуєш її. Але ножку не цей, а та-та-та. А то ти прям ногу, ага. Окей. А притуліться ще так просто щічками одне до одного. Є.
Ну, ти малого би сюди телепортувати.
Ой, які булочки. Ой, дуже красиві. А ну дивіться одне на одне, чуть-чуть. Так, чуть-чуть. О, так. Ой, дуже гарно. Можеш поставити назад руку в О, ось так супер. Дуже красиві. Стійте, стійте. Вау. Чекайте. Стійте. Ну, давай ногами до мене, але юбку між ноги. Ширше ноги, типа, знаєш, постав? Та-та-та, от щось такого плану. Боже. О, так гарно. Оля, дуже красиво. Ага, і ще так на мене?
Очі сльозяться трошки.
Да. Але так красиво, красиво. О. Просто станеш, так.
Ти що, в кардігані чи як?
Поки що так. Давай. О, клас, ось так супер. Дуже гарно. Давай зігни цю ножку передню краще. О, так. Ага. Ну так, трохи натягни рукава. Ага, отак. <laughs> Да. Не треба робити вигляд. Отак, так. Дуже красиво. Да, нехай буде. Але ти пальто максимально його щось трошки цей. І дивись не на мене. Може, десь на мене, але не завжди на мене. Трошки по боках. Ага. Поїхали. Отак, та-та-та. В іншу сторону. О, умнічка. Молодець. Та-та-та, трошки туди, трошки сюди. О, ось так, стій тут, стій тут, дуже гарно. Та-та-та, ось так. Так бомба. О, та-та. О, ось так гарно. А ну поклади волосся наперед. О, так, та-та-та.
Дуже красиво. Давай. О!
Далеко не підходь.
Ідем! Класні це таке. Хотіла брати кроси, але потім думаю, треба в ліс брати черевики.
Да.
Черевики. Мене десь там буде трохи. Я старалася, все знімала.
О!
Та.
Тут є.
Ну, як старалася. Я хотіла старатися знімати і телефоном, і цим. Я така.
Через ліс.